Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків будуть якийсь такий стрімкий якийсь дії. Щось так буде відбуватися саме з початку тижня. Він не буде спокійний. Але ось ці дії призведуть до того, що ви будете задоволені собою. Вам буде, знаєте, так, ви будете дуже впевнено себе почувати. Тому нехай цей тиждень саме спочатку. Якщо вам треба було щось вирішувати, не треба відкладати на потім. Починайте саме з понеділка. І тоді вже всередині тижня ви зможете, знаєте, для себе щось отримати, якщо ваші дії будуть рішучі. Ще на цьому тижні, можливо, у вас якесь таке маленьке свято, або, можливо, вас запросять на свято, чи ви будете щось святкувати. Я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли, знаєте, так, зосередитись, щоб ви не сиділи тихенько, а щоб ви робили якісь кроки, а вони будуть стрімкими. Це ще карта бажання. Тобто йдіть за вашим бажанням. Щось ви так, знаєте, для себе вирішили, можливо, якісь такі ваші мрії, то ви сміливіше їх втілюєте у життя. І цей тиждень може бути для вас таким, знаєте, дуже вдалим тижнем таких, знаєте, досягнень, де ви будете так, знаєте, сядете і скажете, а я зміг, а я змогла, в мене все вийшло, але це завдяки мені. І, можливо, це наприкінці тижня саме це ви будете святкувати. Я бажаю вам гарного тижня, щоб ви йшли за вашими бажаннями, щоб ось ці дії, які будуть саме з початку тижня, приводили вас, знаєте, до того, що кожен ваш крок, щоб він для вас був вдалим, щоб ви відчували себе дуже впевнено і змогли це відсвяткувати. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного. Нехай буде Такий, знаєте, маленька, можливо, радість. Це не може бути невелике свято, але це, можливо, особисте якесь свято, особисте те маленька якась ваша перемога. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, подивимось, що у вас буде на цьому тижні у скорпіонів. Якщо ви, якщо вам треба прийняти якесь рішення, то карти кажуть про те, що, можливо, ви не володієте усією інформацією. Карти кажуть про те, що, можливо, на вашому шляху є якесь підводне таке каміння. Але як вам треба діяти? Вам треба, знаєте, закрити ось так ваші емоції і дивитися на те, як це буде, наприклад, логічно, або наскільки це мені, саме мені, корисне. І тоді ваше рішення буде вдалим. Тоді ви зможете більш з легкостю проходити ось цей шлях. Ще карти на цьому тижні кажуть про те, що вам треба буде якось відбиватися, можливо, від якихось пліток за вашою спиною. Тобто вам треба буде показувати, хто в цьому домі хазяїн, як то кажуть. Тому будьте сміливішими. Можливо, ось ці такі події, ось це таке маленьке непорозуміння, таке, знаєте, відстоювання своєї точки зору, вже наприкінці тижня вам захочеться побути на самоті. Воно вас так, знаєте, трохи так виб'є оце все. Але бути на самоті можна це подивитися і з гарної точки зору. Тобто проаналізувати, це може ще карта каже про те, що ви будете аналізувати, що у вас відбувалося. Тобто, як ви змогли відстояти себе. А ви зможете це зробити. І, можливо, це вам у роботі будуть додавати щось, щось зайве. І ви скажете, в мене є своя робота.
Це, ви знаєте, якесь інше бажання. Або це буде навіть відстоювання саме вас. Можливо, вашої навіть посади. Не звертайте уваги на ось ці плітки, які будуть за вашою спиною. Можливо, якщо вам потрібно бути на самоті, то побудьте. Можливо, саме це вам такої, знаєте, хвилини такого спокою додадуть вам, таке проаналізувавши, вашу впевненість. І нехай на вашому шляху ніколи не буде підводних таких каміння. Карти кажуть про те, що вам треба прислухатися до не серця, а саме розуму. Як вам правильніше буде зробити. Не покладаючись на те, що мені, мені, можливо, це важко сказати, або так, якісь такі емоції зайві. Нехай їх не буде. Нехай ваші дії будуть, знаєте, проаналізовані, щоб ви змогли дати відсік будь-якій ситуації, будь-якій людині. І щоб ви змогли легкістю пройти цей тиждень. Можливо, побути на самоті. І, проаналізувавши все, сказати: а я молодець. Самі собі, а я впорався. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам впевненості у собі, сил. Я сподіваюся, що цей тиждень може бути, знаєте, таким початком того, що ви скажете: я гідний цієї роботи, я можу керувати, на мене можна покладатися. Я бажаю вам легкого тижня, вдалого, з відчуттям того, що ви дуже такі люди, що можуть і керувати. Можливо, вам складно якось так знаходити компроміс, але ви можете подолати і долати великі об'єми роботи. І нехай на вашому шляху не буде якихось пліток. Нехай все буде відкрито. Я бажаю вам гарного тижня, легкого. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
Так, рибки, що у вас буде на цьому тижні? А у рибок на цьому тижні, можливо, такий прийде до вас дохід. Якесь таке, знаєте, можливо, перед вами відкриються нові можливості. Тобто, можливо, це якась додаткова робота, або щось так, знаєте, можливо, прийде якась пропозиція на цьому тижні. І якщо це буде ця, ось така прийде пропозиція, то, знаєте, вона в подальшому може бути таке, знаєте, дуже вдало. Якщо це, можливо, якась така нова посада до вас, знаєте, вона вам буде приносити в подальшому якийсь дохід. Можливо, ви вийдете на якийсь такий новий віток, новий такий поворот в вашому житті. Можливо, вам запропонують бути таким, бути таким, знаєте, вузька така якась спеціальність, такий вузький напрямок. І ви будете відчувати себе, що я той фахівець, що я можу впоратися. Ось, наприклад, нас там тридцять людей сидить, а я можу робити. Лише я можу це робити. І це, знаєте, буде для вас таким, знаєте, додатковим дохідом якийсь. Тому, якщо на цьому тижні вам щось запропонують, тобто це є те, що у вас є на сьогодні, а це щось нове. Можливо, це робота в інтернеті, можливо, це така, така куля. Відкривається так, ви знаєте, дивитесь на щось нове. І саме це може бути для вас корисним, дуже корисним. Тому не прогавте вашої можливості щось розпочати, щось додати у ваше життя. Бо ви і так усе робите, можливо, ви вже на сьогодні така у вас вузька якась спеціальність. Можливо, вам треба розширити щось у вашій роботі. І це вам принесе дохід. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас тижнем відкриття нових можливостей. Нехай відкриваються нові горизонти, і ви побачите це. І сміливіше робіть кроки, робіть кроки вперед.
Але те, що у вас є на сьогодні, тобто це карти не те, що кажуть, що вам треба звільнитися і почати з нового. Ця карта каже про те, що вам треба і закріпити те, що у вас є. Тобто одною ножкою залишатися там, де у вас стабільний дохід, і починати щось нове, додавати щось нове. Не, знаєте, вирішуєте кардинально, що ось це, я закриваю сюди двері, я починаю нове. Ні. Ця карта каже про те, що вам треба і залишити те, що є, але дивитися, так, знаєте, на ваш горизонт, додавати щось нове. Я бажаю, щоб цей тиждень був саме таким. З додаванням чогось такого для вас дуже цікавого, корисного і фінансово стабільного. Я бажаю вам вдалого тижня. Нехай у вас будуть нові можливості. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.